Ну, кто это красивые такие? Привет, привет, привет! Привіт! Ну, ви хто, качечки? Так? Так. Що без пастуха, самі. Ну, хто покинув вас на призволяще? А? Ну, красавці. Ой, малеча, і великі, і красуні. Каченятки. Домашні тваринки, бачите? Тут такий імпровізований мосточок є, повз який я кожен день проходжу. І отут, от, бачите, хтось завів, і вони перепливають крізь нього. Тут дикі уточки прилітають. Я навіть не знаю, вони напевно з Африки, тому що аїсти, лелеки, прилітають здалеку, з Африки кожен рік. І тут, о, ще хтось там. От, напевно, малеча от та дика. Так, точно. Бачите, от там в гілочках. Та, о, поплила. Через плисявку, бачите? О, вон видно. І друга за ним. Оп. От, вони прилітають. І тут гніздяться якось. І отут і домашня птиця також.